І рухаємося далі. Далі в нас пригоди Манорота від Елфіка. Завдання: гра за неживих, підлорд, максимум п'ятий рівень. А, мінімум п'ятий рівень. А, максити сплеш, потім крик, набрати артами, як можна більше шкоди герою, військо яке завгодно, але обов'язково, щоб в бою некромант наклав на підлорда пришвидшення швидкості. Ага, це в нас гра за неживих буде. Ого! Зразу в товстяка літає. Атака послушників, завдання. Відповідно, нам дають п'ять п'ятсот орка. Але воно і добре. Так, і що ми граємо? Товстяка, та, граємо. Він же великий неповторний манорот. Великий неповторний манорот. Ну, коли граємо героя з таверною, ми будуємо вівтар трішки пізніше. Спочатку склеп, потім робітників на золото, гулю на дерево. Послушника відправляємо до таверни. І робимо ще один зігурат. І магазин треба буде поставити для скелетів. Ну, взагалі, за неживих не грають ніколи першого героя з таверни. Тому що ніби не темпово. Чисто через те, що ну, він з'являється на центрі карти і треба бігти назад за скелетами. Ви скажете, що можна наплічник дослідити. Як варіант. Я думаю, так і треба грати. Насправді. Побрати двох гулів, послушника вперед. І, ну, але без скелетів трохи менш темповий кріпінг виходить, та. І треба гулів брати, що означає, що в нас дерево буде менше. Тому беруть рідного героя лицаря смерті завжди. І аура швидкості вона необхідна для неживих. Тут пророк біжить вперед, вовк кусає нас. Неприємно.
Неприємненько, але <clears throat> терпим. Артефакт взяли, це добре. Артефакт — це те, що нам необхідно, в принципі. Ну, бачите, я зробив той наплічник, але ми вже самі повернулися на базу, і в ньому якби потреби такої немає, якби. Так, він тут нашу точку хоче забрати зелененьку. Тут кріпи такі, що легко б'ються. Але ми його трішки за це поб'ємо теж. Бо в нього немає лікування. Ми трішки його за це поб'ємо. І спробуємо оточити. І ми його тут оточуємо. Телепорт віддає. Віддає телепорт. Це дуже добре. Телепорт — це насправді дуже такий цінний артефакт, і, як правило, гравці, які не дуже досвідчені, отак от можуть його на початку гри зразу втратити, а потім можуть проблеми виникнути. Боже, як же ж він тим сплешом б'є, ви подивіться. Дивіться, який контроль красивий, та? І жах качаємо. Поки що у нас все чудово. Приємна гра. Ми тут будемо грати через некромантів, та? Можна і драконів зіграти. Теж така видовищна тактика. Ой, неприємний, неприємна блискавка. Все тут порозвалювалося у мене, скелетів не залишилось. Але крик дуже файний тут. Єдине, що ми тут втрачаємо багато життів. Це мені не дуже подобається.
Але покажемо силу нашого героя, що він тут один може впоратись. Скелетика я би відправив подивитися, чи там база не стоїть в нього.
Summoning is complete.
По артефактах нам не вистачає кігтів. Кігті потрібні. Потрібні кігті. Плащик я би продав, купив ще скелетонів.
Our forces are under attack.
Щоб я тут ще продав перстень, мабуть, на п'ять непотрібний.
Upgrade complete.
У нас і так танк, наш нам той перстень. Так, ну пішли качатися. Ага, в нього тут база. Може, ми її зможемо відмінити, до речі. Давайте я спробую її піти відмінити. А то він так нагло, нагло ту базу поставив. Ставимо... А, нам ще треба рівень, та, п'ятий.
I cannot summon.
Ну, базу йому треба відміняти, тому що може бути неприємно потім.
I cannot summon.
Трішки голів ми тут втратимо, але що поробиш. Трішки голів втратили, але норм в цілому.
Summoning is complete.
Ще один вінець купую.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete. Inventory is full.
Лікуємося. Я думаю, що ми теж будемо базу ставити. Велика карта. Думаю, непогано буде теж базу вліпити.
Research complete. Inventory is full.
Перстень захисту знов там.
Upgrade complete.
Книжка мертвих чудово.
We demand additional lumber. More gold is required. Research complete.
Давайте на товстяка прискорення. Подивіться, як він б'є. О, ну, тут те, що нас цікавить, в принципі, там.
More gold is required.
Знов перстень випадає, брело викрадення мани. Ой, боже. Погані, погані артефакти. Ого. Зразу в товстяка літає. Не дуже добре для нас. Треба його воскрешати.
Our hero has been killed.
У нього все бите. Ну, він тут переміг, треба це признати. Товстячка нашого побив. Треба його воскрешати. Але, з іншого боку, в нього все бите. І в нас база зараз стане, та?
Our forces are under attack. Summoning is complete. More gold is required. I cannot summon there.
Ставимо базу, воскрешаємо товстячка. Ага, він йде вперед. Ну, треба буде зараз нам відбиватися від нього.
Cannot summon there.
Тут у нас герой це цей м'ясничок. І скелетиків теж викликаємо. Ой, кудой, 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 це не треба нам цього кудоя. Боже, з'їв все таке.
Summoning is complete.
Summoning. Summoning. More gold is required. Our forces are under attack.
Він файно, непогано грає, відходить.
Upgrade complete.
Так, добре. Трохи відбилися.
Upgrade complete.
Нам треба телепорт купити. Так, тут відбудовуємося. Дракон є, це файно. Давайте телепорт куплю. Ну, не знаю, автор хотів, щоб я максимальну шкоду зібрав.
More gold.
Ну, такі артефакти випали, ну, я не знаю, як, як грати. От самі бачите, які артефакти в мене. Якби. Артефакти натікають. Він сховав тут кодою, а ми можемо влетіти в нього? Тільки я боюсь, що він тут кріпиться. Але може і зможемо влетіти в нього.
Research complete.
Добре, це була погана ідея. Що там у нас? Нам треба гарх будувати. Гарх, драконів, некромантів. Рейдики робити. Здається, що нема більше точок для качу там. Ну, бачите, без лицаря смерті дракони. Дракони такі не дуже. Їх лікувати дуже складно. А що таке? Я не полікував дракона? Чому він не лікується? О, вже полікувався.
More gold is required.
Нам треба чекати, поки він нападе, знаєте. Чекати, поки він нападе. І ще скелетів лучників треба зробити.
Research complete. Our forces are under attack. Research complete.
Тут вже нічого. А, ні, тут ще є точка. О! Що, ми можемо сюди піти якось? А чого це він тут не закріпив? Я, правда, без телепорта тут трохи вразливий. дев'яносто відсотків, серйозно. Камінь мани. Ну, таке камінь мани. Куда мені той камінь мани?
Summon more.
А куди він відійшов, цікаво. Цікаво, в нього тут нема бази? Давайте голів відправлю. О. Ой, м'ясничка вбили. О, шостий рівень, файно. Боже, як же ж той підлор там розвалює.
Our forces are under attack.
Неповторимий просто.
Я думаю, мій опонент там в шоці. Мій опонент там в шоці. Ми самі все бачили, хлопці. Який потужний товстячок. З приводу його ультимейта, в нього він викликає потужного демона, називається Фатум. Ну все, він вийшов з гри. При тому, що в опонента були шанси реальні, тому що він нам героя, пам'ятаєте, забив. Дуже так жорстко базу нам підпушив. Після цього можна було б і не виграти вже. Чому назва всіх квестів починається зі слова пригоди? Е, це не просто так, це щоб на сайті було простіше потім шукати завдання. Тому що якщо буде щось постійно різне, у пошуку буде важче знайти просто, банально. Так ти пишеш пригоди у фільтрі і дивишся, який тобі герой найбільше імпонує. Та й це просто зрозуміло для глядача. Пригоди такого-то героя. І з цього можна потім серію якусь зробити.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.